Так, я... Треба було перезапустити.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Так. Мені треба двадцять штук. Так, поїхали. Так. То от іменно цього положення карти мені так погано не подобається. Та їдь давай, як маєш їхати. Хто мене світ?
Як не пробив?
І він бере, і він бере, піджимає. Type сімдесят один. Ну нічого, нічого. Та ж дай я проїду, не їдь то туди, то назад, то туди, то назад.
Траки пошкоджені. Траки розірвали, рух неможливий.
А, вон цей. Ого, не, не пробиваю стільки.
Ціль знищено.
Я проб'ю. Дві п'ятсот не пробили.
Ходову пошкоджено.
Ой, а це зараз пробили. Ну, гриль пробив. Йо, гриль, давай вилазь, я чекаю на тебе. Ай, я не попав. Ого, ти ти вообще накинув дві двісті. О, ще сорок.
Пробили броню.
О, гарно йому накинув.
Йому сподобалось так. На сімсот аж.
Знищено.
Щоб там не було хати видно. Ну непогано, мені цього разу пробили вообще мало. Ну, дві. Дві дев'ятсот не пробили. Що там? Ще не хватає, ще треба трохи грати.
Вперед!
О, туди їдуть, да? О, мені кидають об'єкта. На об'єкта. Ай, ну не попав, ну що він там так? Для чого тая машина там стоїть? Я не розумію. Не поняв, а він ззаді кидає.
Пошкодження боєукладки.
Так.
Гусениця може порватися.
Дуже помало повертаюсь. Та ж давай знищити.
Броню пробито.
Ягу зараз треба забрати. От дивись, яга як розвернулася. А чо в землю? Капець, я кидаю танк, в землю летить. Нічого, нічого, нічого.
Пробили броню.
сімсот як яга взяла. Е, ну тобі нащо їхати туди?
Ходову пошкоджено.
Він хоче їхати. Що тут розіграш? Ну, а де я їх візьму? Тільки хочуть, щоб не донатили, а хоч би дали десять штук безкоштовно.
Рушаймо!
Ой, допомагай, допомагай. Тобі. А що ти мене засвічуєш?
Пробили броню.
А то я бачу, ти щось там крутишся, катаєшся. Я тебе не знайшов. Зараз, коротше, кидай мені твій нік, я тебе сам найду.
Мінус один.
Хай, хай на відпочинок піде в гараж. Я перезапустив стрім, бо так було потрібно. Бабаха, бабаха, куди, куди, куди ти дивишся на мене?
Пошкодження боєукладки.
Дивися.
Добрий постріл.
А що я тільки гусінь збив? Ну це дуже не по, дуже погано. Він тисячу накинув, фугасним пробив, ну нічого.
Мінус один.
Він там не, не хотів нічого. Що, поразка буде, так? Так, це поразка буде. Нічого.
А може перемога? Так, перемога буде. Що ти туди вверх дивишся? Даже дивися вниз.
Пробиття. Ходову пошкоджено.
О, не пробив. О, він не попав.
Ціль знищено. Ціль вражено.
Що? Що?
Буде темніти.
А, я тут гарно зіграв. Дуже гарно, мені сподобався. Вони пробити не могли. Так, а що там? Можу кру-, а, да, можу крутити. Ну. Що випаде? А ну зразу три кон-, о, контейнер. Да, дві штуки ікс п'ять. п'ять штук. Так, вже на тяжких танках треба пограти. Ну, важких, то есть. Так, беремо важкі танки. Де тут в мене є важкий? Ні, це, це не важкий. О, важкий. Привіт, танкіст. Я перезапустив, бо так треба було. Я відходив на десять хвилин.
Поїхали!
Тайм. Ну, випав, я крутив рулетку за ці монети, випало п'ять штук ікс п'ять. Треба їх потратити на, на сьомі, восьмі рівні для прокачки інших танків. А потім далі будемо фармити. Ну, так і так треба на, на важкі. Ай!
Файний постріл.
А який це файний? Я не пробив. Файний. То що файний, коли пробив? А він каже, файний постріл того, що я не пробив.
А що вони там так далеко?
Траки пошкоджені. Двигун пошкоджено, ми втрачаємо оберти. Броню пробито. Не пробив.
А це поразка буде знову.
Двигун пошкоджено, ми втрачаємо оберти. Пробили!
Та. Почекати, да, це поразка буде. двадцять п'ять АТ. А чого він там ззаді? А, вони ззаді зайшли.
Броню пробито.
Та все, мені ГГ. А він не...
Покинути машину.
Понятно. О, почався чорний екран. У вас теж так є, коли ви ходите? Так, а поразка, да? Давай візьмемо, ну, це краще. Ну що так?
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Трошки треба скрутити. Може дуже голосний звук танків. О. А, ну що, Владислав, ти кидаєш мій свій нік чи ні? Та я добавлю друзі тебе. Всім привіт, танкісти.
Броню не пробили.
Та ладно. Він базу захоплює, мені не подобається. Зараз захоплює і все. Зараз е, добавлю.
Є пробиття.
А що ти вже не захоплюєш?
Знищено.
О, е, куди ти захоплюв?
Пробили броню.
Куда ти? Чуть блоха не захопила базу.
Броню пробито.
О, подобається так. Все, зараз я дограю і добавлю те.
Пробиття. Броню пробито.
Та ні, не, не кидайте так по мені.
Гусениця може порватися.
О, п'ятеро на одного так нечесно.
Машина знищена.
Поняв, зараз добавимо. О, привіт всім танкістам. Хто заходить. Хто лайки ставить, дякую. О, я ще топ один. Трошки їм поставимо лайки. Що? А це. Я навіть не, ні разу тут не переміг. Що, шукаємо тебе. Оце ти, да? Кинув, приймаю. Що тебе мастера немає? А, там. А чого ти не написав повністю? Там ще три. Там ще цифри. Ну, а я ж не знаю цифри які. Ну ладно, напишеш тоді я цей. Я добавлю. А що кинути?
Поїхали!
Зараз дограю, кину. Головне, щоб перемогти на цьому танчику, ікс п'ять опит тратив. Ігор, ви що це? Став їде прямо на один танк, та ж розвернися.
Є пробиття.
Так не розвернеться, будуть кидати постійно.
Є пробиття.
А що б не було, то ж гарне дуже даже. Не, я від'їду.
Не пробив.
Ай. Що я не пробив? О, спалахнув. Ай-яй-яй-яй-яй.
Знищено.
А, у нас вже два нема, а чого вони так? О.
Пробили броню.
Я пробив, но... Куда ти тікаєш? Та стій на місці, чекай на мене. О, гарно.
Броню пробито.
Бачу тут там ззаді. Ні, він там стоїть, так? О.
Пробиття.
Гарно, гарно, подобається мені. Ай, не пробив.
Як не пробив.
Вони що, спати лягли чи що? ка ве два тут. Та що я не успів? А.
Пробили.
десять кинув. О, не пробив, не пробив, ай-яй-яй, не пробив. ка ве два, куди ти? Я, я тобі теж кину?
Рух неможливий. Гусениця розірвана.
Ай, не попав. Та ж їду, їду. Думаю, що я можу їхати
Пробили броню.
двісті кілометрів на годину чи що? Ай, не.
Влучили.
Та що я міг влучити? Що я влучив? Та що я маю їхати туди? Ого!
Пробили броню.
Та ні, я не хочу, щоб ти по мені кидав.
Пробиття. Тільки фарбу подряпали.
Ну, зараз може.
Ходову пошкоджено.
Ого!
Гусениця зіскочила. Стоїмо.
Та що таке?
Відскочили.
Чого ви там стали за тим?
Ходову пошкоджено.
Дивися, він бере і кидає. Ну, нічого, нічого. Куди далі? Ну, перемога буде за ними, я так думаю. Та що ти не їдеш?
Ціль уражено.
А як я попав? Ну мені так вже подобається. Що?
Влучили!
Ой-ой-ой-ой. Та я влучив. Та як я міг влучити? Ні, я не буду виїжджати, сам виїжджай. Та, ладно, я краще виїду. Ну що як не, я не міг пробити його? Треба було фугасними кидати. Так. Що я тобі в друзі не кинув, чи що? Та ж я тобі кинув, друзі. Хоч ще раз. Що там? Багато на... Так мало.